Вітаю, мене звати Поліна Гомбалевська, я є президенткою Української асоціації студентів. Цими днями ми завітали до Західноукраїнського національного університету для того, щоб провести нашу традиційну тренінгову програму для студентів забезпечення якості вищої освіти у співпраці з Національним агентством забезпечення якості вищої освіти. Українська асоціація студентів є національним студентським об'єднанням України і вже впродовж двадцяти п'яти років вона опікується тим, щоб розвивати і покращувати простір вищої освіти України і надавати студентам ті можливості і ті навички, якими вони можуть впливати на те, щоб наш простір освіти розвивався.
Дорогі друзі, надзвичайно справді раді вітати найкращу молодь України в стінах Західноукраїнського національного університету. Чому найкращу? Тому що ви не боїтеся, ви плануєте, ви втілюєте свої ідеї, ви вмієте їх відстоювати, і тому ми маємо великі сподівання і впевненість у майбутньому нашої держави. І що дуже саме важливо, що ви усі не боїтесь брати на себе відповідальність. Адже відомо, що безвідповідально не брати на себе відповідальність. Не говорити пусті слова, діяти впевнено, обґрунтовувати свої дії і слова. Це ви, це органи студентського самоврядування, яким довірили все студентство ваших університетів представляти їх. Тому ми захоплюємо з вами, ми покладаємо на вас великі надії в тому, що ви і далі будете такими сильними, впевненими, рішучими, будете відповідати за свої дії і вчинки. І завжди готові вас підтримати.
Друзі, вітаю вас усіх. Дуже радий, що ви зібралися разом, і дуже радий тому, що метою цього зібрання є отримання знань, які допоможуть вам будувати майбутнє нашої держави. Якість освіти – це дуже специфічна штука. Насправді, ми сьогодні з вами будемо, я про це в своєму виступі детальніше проговорю, але на початку хочу сказати, що освіта – це, це, напевно, сама стратегічна, сама стратегічна штука, яка може бути. Чому? Бо освіта не дає швидких результатів. Але зараз багата та країна не та, яка має нафту, а та, яка має інтелект, яка має технологію.
І для того, щоб Україна стала повноправним членом Євросоюзу, для того, щоб Україна стала повноправним членом світової, світової спільноти, вийшла знову на лідерські позиції у світі, нам необхідно, нам просто конче потрібно мати гарну, інтегровану, сучасну, доброчесну, інтелектуальну і цифровізовану освіту. Я дякую вам за те, що ви сьогодні тут. Я дякую пані ректору за те, що ви дали таку можливість і гостинно прийняли цей захід. І я сподіваюся на плідну роботу і класні результати. Дякую.
Сьогодні ми з студентським активом нашого факультету прибули на зустріч, на тренінг з Українською асоціацією студентів. Я вважаю, що дуже важливо зараз в такий час підтримувати такі колективні відносини з всіма студентами, приймати якісь групові рішення, бути просто цілою групою, яка зможе робити нові звершення.
Сьогодні в нас стартує Q R-pool безпосередньо з експертами НАЗЯВО та Українською асоціацією студентів, які ми дуже сильно вдячні за те, що вони приїхали, вони надають нам цю можливість получати такий досвід. Ми маємо можливість надати їм свій досвід безпосередньо про нашу діяльність в університеті та про нашу е, університетську раду студентів. Безпосередньо ми ще дуже сильно вдячні тим студентам, які приїхали до нас. Це дев'ятнадцять студентів з різних областей України. Безпосередньо ми хочемо з ними поспілкуватися для того, щоб надати їм наш досвід проведення заходів і роботи університетської ради студентів, покращувати нашу роботу в університеті та покращувати освітній процес в Україні загалом.
Все, наріж.